Перед вами бронзова монета часів імператора Феодосія Першого, викарбувана в Константинополі. Вона належить до типових монет пізньої Римської імперії.
На реверсі зображено алегорію Константинополя у шоломі, який сидить прямо, але з поглядом, зверненим праворуч. У руках він тримає глобус і спис, символи влади та захисту. На аверсі легенда, що розшифровується як Dominus Noster Theodosius Pius Felix Augustus. Наш пан Теодосій, благочестивий і щасливий Август. Портрет імператора зображено у діадемі з розетками, у військовому обладунку та з драпуванням, звернений вправо, типовий образ влади і гідності. Такі монети несли не лише грошову функцію, а й чіткий імперський меседж про велич, порядок і силу Риму.